Дивись, Діана, який сніг.
Jingle bell, jingle bell.
Та який Jingle Bells, ти вже з тим Jingle Bells <laughs> надоїла всім.
Last Christmas.
І з тим вже надоїла. Я хотів он машину помити. І як я помию машину, якщо сніг По коліна.
Вона в снігу.
<laughs> Тепер не помию, тепер будемо так.
Нічого, сніг покрив.
Але капець слизько. Я ото на знак стоп затормозив, а мене понесло, понесло, капець. А ну зараз ще раз. О, ото я торможу, щоб ви поняли. <laughs> А ми їдемо на швидкості 28 км на годину. А ну ще раз. Дивимося, 37. Тормозимо. Ти-ди! А ми їдемо. Так що будьте обережні на дорозі. Бо слизько капець. Так?
Ага.